Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 16 вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо з Євангелія. Одного разу фарисеї склали раду з іродіанами проти Ісуса, як його погубити. Ісус же з учнями своїми відійшов до моря, і за ним пішло багато народу з Галілеї, Іудеї, Єрусалима, Ідумеї та за Йордану та з околиць Тіра та Сидона. Безліч людей прийшли до нього, почувши про все, що він робив. І сказав учням своїм, щоби готовий був для нього човник через багатолюдність, аби не тіснили його. Багатьох бо зцілив, тому всі, хто мав рани, кидались до нього, щоби торкнутись його. І духи нечисті, коли його бачили, припадали до нього і кричали, кажучи: «Ти Син Божий». І він суворо забороняв їм, щоби не виявляли його. І переходимо до послань. Браття, як ви багаті всім вірою, словом, пізнанням, всіляким старанням і любов'ю вашою до нас, так багатійте і цією благодаттю. Кажу це не як повеління, але старанністю інших випробовую щирість і вашої любові. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, став убогим заради вас, щоби ви збагатились Його вбогістю. Я даю щодо цього пораду, бо це корисно вам, тим, що не тільки почали робити це, але й бажали того ще з минулого року. Довершіть же тепер саме діло, щоби чого ревно бажали, те й виконано було в міру можливості. Бо коли є старанність, то вона приймається, дивлячись на те, хто що має, а не на те, чого не має. Не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар, але щоб була рівномірність. Нині ваш надлишок на полегшення їхньої скрути, а потім їхній надлишок на полегшення вашої скрути, щоб була рівномірність, як написано: хто зібрав багато, не мав зайвого, і хто мало, не мав недостачі. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословення і до зустрічі вечором.